Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. Сьогодні я нарешті поділюсь з вами прочитаними книжками липня. І їх цього місяця знову ж таки не так багато, всього 5 книжок. І так сталося, що всіх я їх прочитала за перші 2 тижні липня. У мене була перший тиждень липня відпустка, за якою прочитала 4 книжки. Потім ми їздили в село, там я встигла прочитати лише одну. І останні 2 тижні липня просто не було часу читати. У мене був день народження, який я святкувала, у нас вдома гості, якісь ще справи невідкладні. І навіть коли був в мене час на почитати, я розпочала декілька різних книг, але я не могла сфокусуватись і зловила такий собі нечитун. Я просто надкусила декілька книжок і не могла, от, якщо скласти там ці книжки, то може ще б одна була прочитана, але жодну з цих книжок я так і не дочитала, і взагалі дуже мало читала в другій половині липня. Ну, сталося, як сталося, це життя, є купа інших справ, крім читання, на жаль, але вже як є. А перед тим, як дати свої відгуки на прочитані книжки, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар, бажано більше 7 слів, щоб допомогти моєму каналу просуватися. Дуже вам дякую. І буду показувати вам книжки в тому порядку, в якому я їх читала цього місяця. Перша книга, яку я прочитала, це була «Пісня вічних дощів» Е. Дж. Мелов. Це трилогія, це перша частина, і вона розповідає про одну з трьох сестер, яку звати Ларкира. І всі ці три сестри мають свою певну магію, і от це наймолодша, і її магія в її голосі, співі. І вона може як там зачарувати і подарувати неймовірну насолоду своїм співом, так і вбити одним словом. Вона є і її сестри дочками заможного такого роду впливового, одного з тих, хто відповідає за владу в тому там регіоні. І так само одночасно три сестри є такими таємничими мусаями, Взагалі трилогія називається «Мусаї», які ніхто не знає, хто вони, і є королівство злодіїв, таке підпільна така організація, місто підпільне, де ведуться всі темні справи, і ось ці мусаї, вони там також якби є такими важливими постатями. І от в цій частині молодша сестра Ларкира закінчує своє навчання, таке специфічне, і їй дають першу місію. І там вона повинна відправитись в інше місто, в іншу, можливо, навіть країну, і виявити, в чому ж там злодіяння, і взагалі знайти, що там не так, розкрити певні темні справи однієї людини. І також вона там зустрічає Дарія, це буде її основний романтичний інтерес. І я не дуже багато очікувала від цієї історії, бо чула, ну, такі якісь не дуже позитивні відгуки, мабуть, але на диво мені ця книжка сподобалась, я поставила їй 8 з 10. Це хороше фентезі, досить легке. І мене зацікавило, і мені цікаво, що ж буде далі, а саме, що буде з іншими сестрами, бо кожна книжка розказує про наступну сестру. І в мене вже є друга про середню сестру, здається. Як же ж вона називається? Щось там Вогненого моря. І буду її читати. Очікую від наступних частин більше. Вона, в принципі, наступна частина більша за цю. І я думаю, що мені повинно сподобатись. Наступною книжкою, яку я прочитала, було «Щасливе місце» Емілі Генрі. У мене зараз немає її на руках, бо я її дала почитати подружці. Я поставила цій книжці 9 з 10. Хоча зараз я думаю, що, можливо, це 8 з 10, бо «Книголюбам» я також поставила 9 з 10, здається. А «Книголюби» мені сподобалися більше, ніж «Щасливе місце». Але що сподобалось мені саме в «Щасливому місці», то те, як там розкрита тема дружби. Ну, саме наскільки вона там для людей важлива. Хоча деякі дії цих друзів по відношенню до інших друзів були трохи дивними. Я собі важко уявляю, як би це спрацювало в реальному житті, але ну, вже як є. Здається мені, що це все в стилі Емілі Генрі, хоча це тільки друга книжка Емілі Генрі, яку я читала, і хочу читати її інші книжки, щоб вже зробити такий власний рейтинг книг Емілі Генрі у себе в голові. От, розповідається про компанію, яка приїхала відпочивати в заміський будинок, в який вони там їздили багато років. Там три подруги і їхні хлопці. І от головна героїня, вона розійшла зі своїм хлопцем, з яким вона зустрічалась багато років, і ще не сказала про це друзям. І вони її запрошують в цей заміський будинок. Туди повинна приїхати тільки вона, він ніби як не може. Але коли вона приїжджає, вона бачить, що він там, і вони вирішують не казати одразу, бо там є певні причини чому. І от ці фальшиві стосунки між колишніми коханими, і що там між ними відбувається, як це все розкривається, як це відображується все на дружбі між цими людьми, все це ми бачимо в цій книзі. І мені сподобалось, що тут дуже багато приділено уваги саме темі дружби. І наступна прочитана мною книга – це «Грозовий фронт» Джим Бутчер серії «Справи Дрездена». Перша книга серії про детектива-чарівника Гаррі Дрездена. Це така суміш надприродного з Шерлоком Холмсом, мабуть, щось таке. Це досить легке фентезі, можна сказати. Дуже-дуже сильно динамічно. Книжка невелика, а події тут відбуваються дуже швидко. Є багато гумору. Головний герой такий, ніби <laughs> зірка локального масштабу в кругу детективів-чарівників, бо він, в принципі, один детектив-чарівник, який це афішує. Але насправді він такий не дуже <laughs> собі впевнений моментами і весь час потрапляє в якісь дуже дивні і ризикові ситуації. І от як тут він розслідує якісь злочини і виплутується з тих дивних <laughs> ситуацій, в які він потрапляє. Я не можу сказати, що для мене це було вау, але я отримала задоволення від прочитання книжки. Я поставила їй 8 з 10. Читаєш книжку, ніби дивишся серію якогось дуже динамічного серіалу, типу надприродного. Наступна прочитана книга – це «Правильне рішення» Ліз Томфорд, друга книга з серії «Місто вітрів». І тут йдеться розповідь про брата героїні першої частини, яка називається «Вище небо». Його звати Райан, і його сестра підселяє до нього свою подругу. І тут ми бачимо тропи буркотун і сонечко, вимушені сусіди, ну і може від ненависті до кохання, але ну, тут не дуже прям ненависть. Книга мені сподобалась, я поставила їй 10 з 10. Ця частина мені сподобалась більше, ніж перша. Тут дуже green flag відносини, як і в першій частині. Все прям, ну настільки дуже... В житті так, мабуть, не буває. Ну, мені сподобалось, як тут розвиваються стосунки і як все відбувається в кінці кінців. Але загалом здається, що настільки райдужно в реальному світі не буває. Не знаю, може такий у мене настрій. Але книга класна, серія класна, буду читати далі. У мене вже є третя, вже вийшла четверта і планується видавати ніби п'яту. Тому, ну, скоріш за все, буду читати всі книжки. Класна серія, хто любить... До речі, це спортивний любовний роман, і головний герой, він баскетболіст, не хокеїст, до чого ми вже звикли, а баскетболіст – це щось теж новеньке для мене. І остання книжка, яку я прочитала в липні, це «Мій темний Ромео» авторства Паркер С. Гантінгтон і Л. Джей Шен. Я цю книжку позичила у подруги, бо я дуже довго сумнівалася, чи воно мені треба. І не знаю, чи воно <laughs> мені треба, чи буду я собі таку брати. Думаю, що ні. Я поставила 6 з 10, така тверда трійка. Я намагалась не відноситись серйозно до цієї історії. І вона розповідає про якісь сім'ї багатіїв, які задля того, щоб покращити свій фінансовий стан і посилити свою владу, одружують своїх дітей, ну вже дорослих, якісь союзи утворюють. І тут головні герої вступають в такий вимушений шлюб, задля він робить таку підставу головній героїні, і вона тепер зобов'язана вийти за нього заміж. А вона, в принципі, потім робить йому нерви всю книгу, і вони такі один одного вартують. Герої, обидва токсичні, і такі трошки знущаються один над одним. Але це не темний роман, тут нема прям дуже якихось таких прям страшних речей. Воно кринжове моментами, але легеньке. Це, наскільки я розумію, ретейлінг на красуню і чудовисько, не дивлячись на те, що тут Ромео. Але тут є ось цей момент, що він якби краде її з сім'ї до себе, і вона плюс там любить читати, а там у нього книжки. Ну, все таке дуже нагадує красуню і чудовисько. І наступні частини — це теж там ретейлінги, якщо не помиляюсь, на Попелюшку, і ще на якусь казку. І в наступних частинах буде йтися мова про його друзів, про друзів головного героя, які такі досить дивні. Тут вони є в цій книзі. Один якийсь там айтішник беземоційний, який взагалі, не знаю, ні до чого, до всього йому байдуже. А другий друг такий Дон Жуан, жигала, я не знаю, купа у нього дівчат, і він не планує серйозні стосунки. От, і наступні дві книги будуть про них. І, можливо, я буду читати продовження, коли воно вийде, бо це така дуже відпочинкова книжка під настрій, не всім сподобається. Бо, ну, якщо серйозно прям до цієї історії, то тут дуже toxic і таке щось, не знаю, незрозуміле в плані стосунків, але ну, якась така нереальна трансформація героя від того, що я тобі нічого з того, що ти хочеш, не дам, до я все покладу до твоїх ніг. Ось така книжка. 6 з 10. От. І, в принципі, це і все <laughs> прочитане на цей місяць, липень. Я ще начитала «Залізне полум'я», я начитала другу книгу з трилогії Мусаї, я почала читати «Трон зі скла» і отак скакала з однієї книжки до іншої, не могла зосередитися, але я зараз повернулась до «Трону зі скла» і сподіваюся, що в серпні <laughs> він буде в прочитаному все ж таки. І, мабуть, за весь час того, як я веду канал, а це вже майже рік, То це був такий мій перший нечитун, пов'язаний з тим, що в мене просто перенавантажена голова всілякими справами, і я не можу зосередитись, фокусуватись на читанні якоїсь однієї історії. Ніби я з цим якось поборолась, просто трошки відпочивши, але це не точно. Пишіть в коментарях, як ви боретесь зі своїм нечитуном, як у вас з читанням в липні, які книги ви прочитали. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, і дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!